Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Повернення до Бога. перше Івана три один. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими. Після того, як Шерман Сміт переконав Деланда Маккалоу грати в американський футбол за університет Майамі, він фактично замінив Деланду батька, про якого він ніколи нічого не знав. Деланд захоплювався Шерманом і прагнув стати таким, як і він. Через десять років, коли Деланд розшукав свою біологічну матір, вона шокувала його новиною. Твій батько Шерман Сміт. Той самий Шерман Сміт. Чи варто описувати, як приголомшила ця новина обох – батька та сина? Коли вони зустрілися, Шерман обійняв Деланда і сказав: «Синку». Деланд вперше почув це слово від батька і зрозумів, що хоче сказати: «Я щасливий, що ти в мене є». Нас також має приголомшувати досконала любов Небесного Отця. Апостол Іван пише: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми були дітьми Божими». Хіба у вас не виникає почуття, подібне до того, що відчув Деланд, який навіть і не мріяв, що хтось на зразок Шермана може бути його батьком? Невже це правда? Апостол Іван підтверджує: так, саме так і є. Якщо ви вірите в Христа, то Небесний Отець і є вашим Отцем. Можливо, ви відчували себе сиротою, абсолютно самотнім у цьому світі. Але тепер у вас є ідеальний Отець, і він щасливий називати вас своїм сином чи донькою. Що для вас означає бути обраним Божим дитям? З ким ви можете поділитись його любов'ю? Помолимось. Дякую, Небесний Отче, що Ти назвав мене своїм. Допоможи мені показувати своїм життям, що я Твоє дитя. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».